Всім привіт! Я Алла, я з України. Е, Ми приїхали в Ісландію на сьогодні останній день нашого туру. Е, Це моя перша подорож з Lab Travels. Е, Я приїхала в Ісландію святкувати свій день народження. Зі мною святкували день народження ще дві людини, тому було дуже весело. Е, Ісландія дуже мені сподобалась. Я дуже рада, що я приїхала сюди е, в кінці жовтня, бо тут ще не так холодно, але є можливість побачити північне сяйво, що нам вдалося, в принципі, зробити. Е, найбільше в турі мені сподобалось е, Ісландія, звісно, природа неймовірна. Е, сподобався формат подорожі машиною. Е, сподобались люди, з якими я тут познайомилась, і сподобався наш гід, який е, виступав в ролі е, організатора, тімлідера, е, коміка, бо він нас смішив, е, і водія, і повара, бо е, страви, які нам готував, були дуже смачні. А, що я хочу сказати? Я не знаю, як в інших турах, бо це перший тур в- з Lab Travels. Але якщо Максим буде проводити інші тури, то я обов'язково поїду.